Добрий день, шановні учасники конференції.
Раді вітати вас на нашому майстер-класі «Як організувати своє харчування в умовах невизначеності»
Проведуть його Олена ГОРСЬКА
та Олена ГАШИНСЬКА. Сьогодні Україна проходить через найскладніші випробування у нашій новітній історії. Незважаючи ні на що, збереження здоров'я населення, в першу чергу молодого покоління, залишається пріоритетним завданням.
Ми їмо, щоб жити, а не живемо, щоб їсти, сказав давньогрецький філософ Сократ. Отже, їсти, щоб жити, і продовжимо працювати, боротися, перемогти.
Тож давайте проаналізуємо, які саме потреби задовольняє людина, використовуючи піраміду потреб Абрахама Маслоу. Очевидно, що їжа належить до фізіологічних потреб людини. Таким чином, ми отримуємо енергію, пластичний матеріал. Окрім того, їжа виконує імунорегуляторну, мотиваційно-сигнальну, пристосувально-регуляторну, біорегуляторну та реабілітаційну функції.
Розглянемо наступний рівень – потреба у безпеці. Взаємозв'язок харчування із почуттям безпеки виникає ще в ранньому дитинстві. Прикладом цього є грудне вигодовування. До речі, в умовах воєнного стану лікарі рекомендують навіть відновити грудне вигодовування і точно не припиняти його. ЮНІСЕФ розробив відповідні рекомендації. Відчуття безпеки стосується і дорослих. У даний період безпека – це якщо у вас є їжа, можливість створити запаси, ви спокійні, впевнені у завтрашньому дні. Багато людей в умовах невизначеності надають перевагу домашній їжі. Наприклад, ми проводили опитування студентів-медиків і отримали результат – дев'яносто п'ять відсотків надавали перевагу домашній їжі. Чому? Тому що домашня їжа, навіть запах домашньої їжі, асоціюється із домом, з родиною. Це дає відчуття безпеки, відчуття захисту.
Соціальна потреба. Що з цим рівне? Пригадайте, коли ви зустрічаєтеся з подругою, коханим, куди ви зазвичай ідете? Ми живемо в соціумі, взаємодіємо з іншими людьми, і у нашій культурі прийнято зустрічатися з родичами, друзями, разом святкувати. І, звичайно, цей процес супроводжується прийомом їжі. Проте не варто забувати, що їжа не повинна ставати культом, головне – комунікація. До речі, процес спільного приготування їжі і її споживання буде гарним проведенням часу разом.
Наступний рівень – це потреба у повазі, тобто отримання певного соціального статусу, престижу. Тобто це з ким ви п'єте каву, що ви даруєте. Справді, їжа, якою людина харчується, є відбиттям цих аспектів. Тобто, обираючи їжу, ми часто керуємося модою, престижем в суспільстві, порадами відомих людей. Цікаво, що саме цим маніпулюють маркетологи.
Потреба у самореалізації стосується їжі тоді, коли людина є прихильником і пропагандистом здорового способу життя, фудблогером, кулінаром.
Отже, підсумуємо. Зазвичай ми їмо, тому що прагнемо втамувати голод, прагнемо відновити відчуття психологічного комфорту, прагнемо відчути єдність з іншими, прагнемо заслужити повагу оточуючих, просто намагаємося структурувати вільний час.
Військова агресія та оголошення воєнного стану та й взагалі умови невизначеності є колосальним потрясінням і спричиняють розвиток стресової реакції у людей, що супроводжується перебудовою захисних сил організму. Як відомо, є три стадії стресу: реакція тривоги, стадія резистентності та виснаження. Біологічний сенс стадії тривоги полягає в максимальній мобілізації адаптаційних ресурсів організму, швидкого приведення людини в стан напруженої готовності боротися або бігти від небезпеки, бий або тікай.
Після тривоги наступає стадія підвищеної загальної резистентності, опірності організму. Завдання цієї стадії – пристосування до обставин, що змінюються. Важливо пам'ятати, що війна триває і слід не допустити виснаження, тому необхідно підтримувати себе у ресурсному стані. Вміння справлятися з стресом перетворюється на нагальну потребу для кожної людини. Для цього в першу чергу повинні бути задоволені базові фізіологічні потреби, такі як їжа і вода.
Ми розробили невеликий швидкий опитувальник, в якому пропонували студентам нашого навчального закладу проаналізувати, які зміни вони відмічали у своєму раціоні із часу запровадження воєнного стану, і отримали наступні результати. Одні з них стверджували, що після двадцять четвертого лютого двадцять другого року шматок в горло не ліз. Інші стверджували, що вони весь час щось жують, а деякі з них навіть не замислювалися над тим, що і як вони їдять. Усі ці варіанти є фізіологічними реакціями організму. Все залежить від того, у якій фазі стресу знаходиться людина.
Ті, хто дали відповідь «шматок в горло не лізе», перебувають у гострій фазі стресу. Коли організм мобілізований на швидку реакцію, тоді в першу чергу необхідно забезпечити роботу серця, м'язів, мозку. Якщо ж стрес переходить в хронічну фазу, активується гіпоталамо-гіпофізарно-наднирникова система, організмом керує кортизол, який потребує високого рівня глюкози, тоді ви весь час хочете щось жувати. Третій варіант – також нормальна реакція. Людина дбає про свою фізичну безпеку та безпеку своїх рідних, тому що безпека також є фундаментальною базовою потребою людини.
Отже, зараз ми з вами поговоримо, що, чому, скільки, коли і як їсти. Міністерство охорони здоров'я рекомендує нам відштовхуватися від тарілки здорового харчування, української тарілки, де виділяють п'ять груп продуктів. Перша група, найбільша, це овочі та бобові. Рекомендують щоденно до раціону включати триста грам овочів за чотири-п'ять порцій та сімдесят п'ять грам бобів. Наступна група – це фрукти і ягоди, триста грам за дві порції на добу. Ще одна група – молочна та кисломолочна продукція низької або помірної жирності дві з половиною-три порції на добу. Наступна – цільнозернові продукти, горіхи і насіння, сімдесят грам цільних злаків для жінок і дев'яносто грам для чоловіків, дві ложки горіхів та насіння на добу. І остання група – риба, м'ясо, яйця. Дві-три рибні страви на тиждень, а з м'яса перевагу надавати білому, до прикладу, м'ясо птиці. Не забувати один-два яйця на добу.
Також щоденний раціон здорової людини має містити продукти таких кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, фіолетовий, білий, світло-коричневий. Спробуйте підібрати овочі і фрукти таких кольорів. Що у вас вийде?
До прикладу, червоний колір – полуниця, вишня, черешня, яблуко, гранат, журавлина, кавун, помідор, червоний солодкий перець, редька, червона квасоля.
Оранжевого, помаранчевого кольору у нас мандарини, апельсини, абрикоси, персики, манго, морква, гарбуз, помаранчевий солодкий перець, сочевиця.
Жовтий колір – нектарин, диня, груша, банан, лимон, ананас, яблуко, кукурудза, імбир, жовтий солодкий перець.
Зелений колір – це лайм, зелені яблука, ківі, зелений солодкий перець, селера, зелений горошок, Кабачок, огірок, цукіні, стручкова квасоля, спаржа, авокадо, шпинат, листя салату, кріп, петрушка, інша листкова зелень, оливки.
Фіолетовий колір – слива, лохина, чорниця, свіжий інжир, темний виноград, баклажан, буряк.
Ну і білого або світло-коричневого кольору у нас картопля, цвітна капуста, корінь селери, корінь пастернаку, біла квасоля, боби.
Звичайно, в мирний час ми намагаємося урізноманітнювати наш раціон. В умовах воєнного стану ми виходимо з тієї ситуації, що склалася. Давайте подумаємо, якими ж простими продуктами ми можемо забезпечити свою потребу в білках, жирах і вуглеводах. Що рекомендували фахівці? А під час війни вуглев... група вуглеводів – це крупи, крохмалисті овочі, хліб, макарони, група білків – м'ясо, птиця, риба, консерви, рослинний білок, клітковина, капуста, різні види, квашені овочі, консервація, суха морська капуста, жири, горіхи, рослинна олія, насіння, сало.
Важливо, що їсти та кратність прийому їжі. Особливо важливим є дотримання сталого режиму харчування. Що ж рекомендують дієтологи? Впродовж дня має бути три основні прийоми їжі. Сніданок впродовж першої години після пробудження. Обід варто запланувати на екватор робочого дня, вечеря за три-чотири години до сну. Також можна зробити один або два перекуси і інтервали між прийомами їжі приблизно три-чотири години. Такий режим необхідний для нормальної роботи ендокринної системи, зокрема виділення інсуліну, та нормальної роботи травної системи.
Отже, найбільший прийом їжі – це обід. Сніданок та вечеря – вони приблизно однакового об'єму. Однак на сніданок рекомендовано складні вуглеводи і жири, каші, злаки, овочі, фрукти, які забезпечать триваліше насичення. А на вечерю легша їжа – риба, біле м'ясо, тушковані або печені овочі. Пам'ятаємо, що картопля не входить у порцію овочів. В умовах, коли є обмежений доступ до їжі, ми слід, слід надавати перевагу саме дотриманню режиму харчування, а самі порції можна зменшити, наприклад, до п'ятдесяти відсотків.
Давайте спробуємо скласти тарілку на один прийом їжі, до прикладу, обід. Дієтолог Наталія Самойленко дає наступні рекомендації. Найкращий варіант тарілки такий. Візуально поділіть її на три рівні частини, щоб вона стала схожою на знак «Мерседес». Одна частина – це будуть овочі і фрукти, більше овочів. Друга частина – це білки, м'ясо, риба, яйця. І третя частина – корисні вуглеводи – це каші, крохмалисті овочі, наприклад, картопля, та жири як доповнення до раціону.
Ще одне правило, як легко візуалізувати порцію здорових продуктів. Це правило долоні. Наприклад, м'ясо, риба, бобові – долоня без пальців. Молоко і кисломолочні продукти – долоня всередині або склянка. Овочі – дві жмені. Фрукти – одна жменя. Цільнозернові крупи, макарони, картопля, хліб – один кулак. Олія, вершкове масло, горіхи, насіння – розмір першої фаланги великого пальця.
Підсумовуючи це все, хочемо запропонувати вам варіанти здорового сніданку, обіду та вечері. Таким сніданком може бути каша з овочами та корисними жирами, наприклад, з авокадо чи просто з рослинною олією холодного відтиску. Для ситості ще можна додати яйця або невеликий шматочок нежирного м'яса чи риби. Ще один варіант здорового сніданку – цільні злаки з фруктами та або овочами. Можна додати кисломолочний напій або чай. Також, як варіант здорового сніданку, можна приготувати сирники, запіканку або просто кисломолочний сир із додаванням фруктів, горіхів, сухофруктів, насіння тощо. Можна на сніданок приготувати яйця, приготувати яєчню або омлет з овочами та шматочком цільнозернового хліба.
Як ми вже зазначали, що обід він має бути найбільшим за розміром порції прийомом їжі, і він припадає на екватор дня. Оскільки часто в цей час ми знаходимося поза домом, слід подбати про обід з собою. На даному слайді запропоновані різні варіанти-конструктори, що взяти з собою на обід. Ну, до прикладу, це може бути холодне відварене м'ясо, нашліфований рис, морква, огірок і на десерт груша, або охолоджений омлет з петрушкою, огірок і мікс горіхів і сухофруктів знову-таки на десерт.
Варіантом вечері може бути нежирне м'ясо, наприклад, курка або індичка, риба, морепродукти, овочі. Яйця з овочами теж прекрасний варіант, хоч і незвичний для багатьох. На вечерю можна вживати сирники або запіканку. Також можна на вечерю приготувати суп. Ця страва і поживна, і має невелику кількість калорій. Як варіант, супи-пюре з овочевого бульйону.
Також впродовж дня ми часто перекушуємо. Перекуси допустимі, як вже говорили, один-два перекуси на день. Але калорійність перекусу має складати десять відсотків від загальної добової калорійності, тобто не більше, ніж двісті калорій. Що це може бути? Це можуть бути як окремо фрукти або овочі, так і їх поєднання з кефіром, йогуртом або будь-яким іншим кисломолочним напоєм. Це можуть бути овочеві або фруктові салати. Це може бути корисний бутерброд, головне в ньому правильно вибраний хліб. Можуть бути горішки або сухофрукти, корисні батончики з сухофруктів від тих самих горіхів, може бути навіть варене яйце з овочами, або невеликий шматочок запіканки, або кілька сирників.
Рухаємося далі. Одним із пунктів раціонального харчування є дотримання норм харчової безпеки. Їх є п'ять згідно із рекомендаціями Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це такі як чистота, відокремлювати сире від готового, ретельно проварити, запікати чи просмажувати продукти, зберігати продукти при безпечній температурі, використовувати безпечну воду та свіжі незіпсовані продукти харчування.
Одним із основних правил харчової безпеки, як зазначилося, є чистота. І в першу чергу це чистота рук. На даному слайді ми вам пропонуємо пригадати техніку миття рук, а також не забувати про альтернативу – вологі серветки та антисептики.
В умовах, коли є доступні всі енергоносії, газ, вода, світло, цих правил дотримуватися просто. А в умовах, коли вимкнули світло, немає газу, немає води, це робити складніше. Оскільки дана перспектива дуже реалістична, потрібно бути до цього готовим. Міністерство охорони здоров'я розробило рекомендації, що слід покласти у тривожну валізку із продуктів харчування. Скільки і яких продуктів потрібно приготувати, щоб забезпечити повноцінне харчування впродовж двох днів.
У переліку, як вказано на слайді, в переліку цих продуктів на першому місці, звичайно, стоїть вода один-два літри. Серед інших напоїв слід звернути увагу і на пакетовані соки як швидке джерело вуглеводів, енергії. Сюди входять консервовані продукти, наприклад, бобові, фрукти, м'ясні консерви, згущене молоко. Також цільнозернові горіхи й насіння. Може бути, можуть бути крекери, злакові батончики, суміші сухофруктів. До валізки слід покласти і м'ясні вироби та тверді сири, як джерело білків. Овочі і фрукти вимиті, почищені і запаковані. Солодощі, сухі продукти. Ці продукти, звичайно, рекомендовані в надзвичайних умовах, як джерело енергії, як їжа. В звичайний час таких продуктів слід, ну, вживання таких продуктів слід утриматися або максимально обмежити.
При підборі продуктів до тривожної валізки слід звернути увагу на тару, на її стан, цілісність, зручність для використання. Також слід звертати увагу на можливість зберігання цих продуктів при кімнатній температурі, звернути увагу на вагу продуктів і загальну вагу валізки, термін придатності продуктів. Перелік продуктів, даний на слайді, є узагальнений, їх кількість усереднена, орієнтуємося на індивідуальні потреби.
Тож давайте підсумуємо, що ми сьогодні розбирали.
Розглянули значення їжі згідно рівнів піраміди Маслоу,
Що покласти на тарілку, скільки та як їсти.
як розрахувати порцію,
Запропонували варіанти сніданку, обіду, вечері і перекусу.
склали продукти у тривожну валізку.
Торкнулися питання харчової безпеки.
Пропонуємо на сам кінець вам визначити, що й ви візьмете із собою із нашої сьогоднішньої зустрічі.
Дякуємо, що були з нами.
Бажаємо всім міцного здоров'я та переможного миру!
До зустрічі!